Міні-базарчики. Можливо, подивитися більше місце, ну.
Ні, от про що я й говорю. Інше, як отам перед поштою, важко собі уявити, бо де інше? В центрі.
Ні, але як комплекс, тобто...
Ну так, а я за що й кажу. Власне, що там має бути щось гарне.
Комплекс на сваях.
Кажіть, сидя.
Та я вже сам. Ви знаєте, треба ще приділити увагу всім малим архітектурним формам, які розміщені в місті Городенка, і це особливо тим, які встановлюються з рішення виконкому.
Так.
Вони не мають залучення жодної там технічної документації, ні архітектури, ні будь-чого. І добре, коли підприємець совісний, він це робить гарно, добротно, і воно хоча б не псує нам.
Не
Так, але, ну, не хочу я озвучувати, які. Є деякі, просто стоїть жабка, оббита там цинковою бляхою, і воно стоїть в центрі міста. Ну, коли дивишся, ну це просто жахіття якесь.
Абсолютно.
Серце
Значить,
або рядок жабок.
Обливається, та, Якийсь гарний вигляд.
різних.
Зараз, зараз. Жабку, яку 3 дні тому назад поставили тут кого біля верхнього гастроному у вигляді такого чотирьохспального виходка, перепрошую, що так говорю, так?
А міська рада може все одинаково побудувати і давати в оренду.
Заказаного підприємицею.
Можна зробити проект, а підприємці мають робити
тих майстрів, Вуха їм повідбирали, забрали геть, бо то абсолютно, в першу чергу, звичайно, має бути
так, ну, або так.
естетика.
Дизайн і естетика. Так, це однозначно. А тут, якщо будуть оці, якщо ми оцей комплекс такий народно-прикладних якихось ремесел і тому подібне, то тут мало би бути отак. Якщо буде робити це вишиванка, це може бути у вигляді мазанки.